Добрий ранок, друзі. Маю е, таку тему, яка дуже важлива. Ось е, в нас є ялина біколор. Я в рукавицях, тому що хочу показати про кореневу шийку. Якщо ви купляєте в горщечках рослини, і це європейський матеріал, ну тобто це не посаджене в нас, а десь привезене звідкись. Ось вона має тканину, бачите? Цю тканину можна не знімати, але краще її зверху відстригти, зверху. Зверху чуть-чуть відстригаєте, шукаєте, де початок корня, щоб оце місце, ось це місце, не засипати землею. Ось тут коріння починається, бачите, де коренева шийка починається? Ось, ось, а була засипана вона ось. Оце все відкриваємо, відкриваємо, оце забираємо. Ось, ось. І так саджаємо, щоб не, щоб ось це, дивіться, ось, бачите, частинка, яка була засипана. Якраз оця частинка, яка задихає. Ось, бачите? Отак, розгортаєте, і тоді у вас, виходить, буде рости класна красуня. Якщо чуть-чуть, у багатьох не присипана, у багатьох вона відкрита і гарно посаджена. Але в е, деяких горшках вона ось прикрита. Бачите, яка відстань закрита. Тому для того, щоб вас радувала ось така красуня, це біколор, ялина, е, дуже гарна, зараз має дуже гарні, прекрасніші прирости. Ось салатова і шишечки гарні. Потрібно просто уважно віднестися до її е, кореневої шийки, тому що ялина і сосна не любить закривання кореневої шийки. Ось, потрібно пройтися скрізь, ось тут, і оце відстібнути від, від корня. Ось так. Ось так, друзі. Небагато, але важливо.
А у нас є універсальний ґрунт?